Ця влада тримає нас, нас усіх і конкретно вас, за дурників та ідіотів, яким можна брехати, якими можна маніпулювати, яким можна спробувати втерти все, що завгодно. І ось цей тиждень із турбосвинством номер сто двадцять чотири чотирнадцять показав це як ніколи добре. Нам брехали і намагалися нами зманіпулювати і народні депутати, і президент України Володимир Зеленський, і, наприклад, генеральний прокурор Руслан Кравченко. У багатьох речах. Про деякі із них, особливо кричущі, я й хочу поговорити у цьому відео. Головна брехня, звісно, полягала в тому, що ось цей законопроект сто двадцять чотири чотирнадцять, яким НАБУ і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру позбавили процесуальної незалежності і підпорядкували генеральному прокурору, прийняли для того, щоб позбавити НАБУ і САП російського впливу. Нам всерйоз намагалися втерти, що народний депутат від «Слуги народу» і друг Андрія Портнова Макс Бужанський настільки занепокоївся російськими впливами в НАБУ і САП, що вирішив обмежити ці впливи законодавчими правками. Нам на повному серйозі намагалися втерти, що оці всі уламки О Пе Зе Же у Верховній Раді, включно з Юрієм Бойком чи, наприклад, кентом і соратником Медведчука Віктором Чорним, який чомусь досі безперешкодно залишається народним депутатом, з ентузіазмом кинулися в турборежимі підтримувати обмеження російських впливів. І що вони так сильно хотіли швидко це зробити, що заради цього через коліно переламали чверть регламенту Верховної Ради. І це втирав нам особисто президент України Володимир Зеленський у своєму першому відеозверненні після початку масових протестів.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити.
Правда в тому, що в законопроекті сто двадцять чотири чотирнадцять не було взагалі нічого, що могло би хоч якось обмежити гіпотетичні російські впливи на НАБУ і САП, про які нам на ґрунті двох кейсів, двох мутнуватих кейсів, розповідали в понеділок. Там не було жодних запобіжників, там не було жодних інструментів, які допомагали би такий російський вплив виявити. Там йшлося чисто про підпорядкування НАБУ і САП генеральному прокурору і позбавлення їх процесуальної самостійності. Вже у четвер Володимир Зеленський фактично визнав цю брехню у своєму новому президентському законопроекті. Але поміж тим брехня тривала, і вона тривала різноманітно та інтенсивно, настільки, що від цього справді можна було офігіти. І це той момент, де лунає офігів, ви отримуєте невеличку паузу для того, щоб поставити лайк цьому відео і підписатися на цей канал, якщо ви досі ще не підписані, і продовжимо розбирати брехню.
Я офігів, Валера. Я офігів.
У своєму зверненні у вівторок президент Володимир Зеленський в жоден спосіб не згадав акції протесту, так як ніби їх не було. В середу він розпочав зі спроби затягнути час цілком у стилі Віктора Януковича під час Революції Гідності. Ми, мовляв, провели зустріч, впродовж двох тижнів щось придумаємо. Але вже увечері того ж дня, середи, він нарешті наче визнав реальність.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно.
Ох, як добре почалося думати, Володимир Олександрович почує кожного. І тут одразу ж продовжилася та сама брехня про те, що законопроект сто двадцять чотири чотирнадцять ніби має щось спільне із боротьбою з російськими впливами.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку.
Знаєте, із чого стало особливо наочно зрозуміло, що законопроект сто двадцять чотири чотирнадцять зовсім не містив нічого для боротьби із російськими впливами? Саме із президентського законопроекту, який Володимир Зеленський подав до Верховної Ради у четвер. Бо там, тільки там нарешті з'явилося щось, що можна охарактеризувати як інструменти для боротьби із цими впливами. Мова про ось це.
Кожен, хто має доступ до державної таємниці, це не тільки в НАБУ і САП, але й Д Б Р, наша національна поліція, має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки.
Так, це в законопроекті Володимира Зеленського, який дійсно значною мірою повертає незалежність НАБУ і САП, є перевірки, в тому числі на поліграфі. І нічого подібного, аналогічного чи схожого за намірами в законопроекті сто двадцять чотири чотирнадцять не було. Ну, Бог вже з ним, що поліграф – це лабубу для бідних. Вони принаймні нарешті почали робити вигляд, що непокоїть не незалежність НАБУ і САП, а російські впливи. До президента ми ще повернемося. Зараз давайте поговоримо трохи про народних депутатів, бо вони теж мають нас за дурників, яким можна налицемірити повну торбу. І в цьому сенсі дуже показовим є приклад народної депутатки Таміли Ташевої, з якою я колись разом проходив Українську школу політичних студій, до якої ставився із симпатією та повагою до того моменту, поки вона єдина із голосу не проголосувала за турбоганьбу сто двадцять чотири чотирнадцять.
У вівторок, одразу після голосування, по коментар до Таміли Ташевої звернулося видання «Слідство інфо». І вона відповіла: я не коментую це питання, мій голос за, це не помилка, дякую вам. Мені, знаєте, так подобається, коли народна депутатка в принципі знаходить у собі відповідь «не коментую» на запитання про своє голосування. А й справді, хіба має бути якась відповідальність та прозорість перед виборцями? Хіба народна депутатка має щось пояснювати про свою парламентську діяльність суспільству, яке її до парламенту обрало? Очевидно, Таміла Ташева відчуває відповідальність лише перед Офісом Президента. Ну, а для нас, виборців, є вічне та нетлінне.
Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Аж через два дні, уже після того, як президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради свій законопроект про повернення незалежності НАБУ і САП, Таміла Ташева вирішила нарешті щось прокомунікувати. І написала у себе у Фейсбуці ось таке. Так, я проголосувала за цей закон. Це було непросте рішення, ухвалене в умовах стислих термінів та обмеженої поінформованості. Водночас, і це звучало і визнавалось багатьма, результативність системи, мається на увазі антикорупційної, останні роки викликала багато питань. Зараз вже зрозуміло, що не весь процес був належним чином узгоджений. Бачите, стислі терміни та обмежена поінформованість у пані Таміли. Не увесь процес у неї був належним чином узгоджений. Зараз їй це вже зрозуміло. А тоді, коли у вівторок голосування відбувалося з порушенням цілого пласту регламенту Верховної Ради, їй це було незрозуміло, як і те, що ці стислі терміни і обмежена поінформованість і є результатом грубих порушень законодавства. Словом, дуже багато букв змарнувала Таміла Ташева. Могла би написати коротше. Я лицемірка, яка геть не усвідомлює і не відчуває своєї відповідальності. Зекономила би багато часу на написання букв собі і на читання букв своїм читачам. Ще один феєричний пост видав інший голосувальник за двісті чотири чотирнадцять, якого я довгий час вважав, ну, доволі адекватним. Слуга народу Віталій Безгін. Він свій пост почав із пояснення про те, що законопроект в цілому то, по суті, дуже окей, ну а потім додав. Маємо констатувати, що наш, як влади, провал у попередній комунікації і з громадянами, і з європейськими партнерами призвів до суспільного вибуху та протестів. Розумієте, проблема, вона чисто в комунікації. Вона в тому, що людина намагається пояснити, це ми не лайна наїлися, оте коричневе у мене на зубах, то шоколад, просто ми вам це недостатньо добре прокомунікували.
Знаєте, хто натомість був із нами щирим та безпосереднім? Народний депутат від «Слуги народу» Василь Вірастюк. Він своє голосування прямо так і пояснив тим, що НАБУ і САП, мовляв, збирали і на тих, на кого потрібно, і на тих, на кого не потрібно. На кого не потрібно збирати? Це пояснив Михайло Ткач у свіжій статті на «Українській правді». Йдеться про віце-прем'єра Олексія Чернишова, про колишнього заступника глави Офісу президента Ростислава Шурму і про друга президента і співвласника кварталу дев'яносто п'ять Тімура Міндіча. Дякуємо Василю Вірастюку за те, що став світлим промінчиком щирості та правди на цьому фестивалі брехні, маніпуляцій та лицемірства. Ну і два слова про один політичний недотруб, який разом зі своєю фракцією особливо святкував у Верховній Раді голосування за турбосвинство сто двадцять чотири чотирнадцять.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що, тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем.
Якщо ви раптом не одразу зрозуміли, про яку таку колонізацію у контексті НАБУ і САП говорить Юлія Тимошенко, то ось вам пояснення від її однодумця-деколонізатора за лютий дві тисячі двадцять другого року.
Посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд. Делается все это под благовидным предлогом для повышения эффективности борьбы с коррупцией.
Поза Верховною Радою обов'язково потрібно відзначити генерального прокурора Руслана Кравченка. В розпал протестів він вирішив запевнити громадськість, що геть нічого не знав заздалегідь про намір законодавчо підпорядкувати йому НАБУ і САП.
Скажіть, чи а, коли вам стала знайома ця ідея, коли ви дізнались про ідею а, підпорядкувати генпрокурору НАБУ і САП, чи це нова ідея, чи це стара ідея, про яку думали вже довгий час, коли вам це стало відомо?
Мені стало відомо зранку з телеграм-каналу Железняка, народного депутата.
Чесно, я не знаю навіть, на кого це розраховано. Оця спроба затерти, що генерального прокурора, ще й нещодавно призначеного, навіть не спитали його думки про можливість розширення його повноважень, що з ним не проконсультувалися, не запитали, бодай, ну, справишся. Це розраховано хіба що на те, що той, кому ти це затираєш, навіть не буде включати мозок, коли це почує.
Набагато реалістичнішим видається пояснення того ж таки народного депутата Ярослава Железняка про роль Руслана Кравченка у цьому турбосвинстві.
Він був залучений до цього процесу раніше, він навіть, наскільки я знаю, трохи там допомагав або писав якусь частину тексту.
Так, ось це, на відміну від того, що сказав Руслан Кравченко, вписується в реальність. Так само вписується в реальність те, що сказала політична оглядачка ен ве Юлія Забеліна.
Від своїх джерел в Генпрокуратурі, в Офісі Генпрокурора, я знаю, що якраз таки він, ну, він, це була одна з основних задач у Кравченка, це якраз таки от займатися цією спецоперацією по НАБУ та САП.
Ну і тут обов'язково хочу дещо додати. Я казав про це на стрімі цього тижня і хочу повторити ще тут. Тоді, коли Руслана Кравченка призначили генеральним прокурором, я звернув увагу на дуже незвичну паузу між голосуванням у Верховній Раді за його кандидатуру і указом Володимира Зеленського про його призначення. Паузу в чотири дні. Тоді я трактував це ось так. Передавали мені, що ці чотири дні пов'язані із, скажімо так, шліфуванням домовленостей. І якщо це так, то це означало би, що не на усі забаганки Банкової у Руслана Кравченка є автоматичне так. Бо інакше цих чотирьох днів би не було, призначили би одразу. А це вселяє певну надію і певний оптимізм. Ех вже ці мої бажання знаходити оптимістичні нотки. Зараз, звичайно, ці чотири дні виглядають зовсім по-іншому. Вони виглядають як термін, впродовж якого Руслана Кравченка якраз і вводили в курс справи щодо планів по НАБУ і САП. Ну, як бачите, уся ця історія із турбосвинством щодо цілої низки людей мене витверезила. Але повернімося до брехні та маніпуляцій. Згадки в цьому контексті вартує, на жаль, і наше головне управління розвідки, яке в середу вийшло із попередженням у зв'язку із акціями протесту. За оцінками ГУР, Росія має намір дискредитувати Україну у світі, аби послабити або зруйнувати підтримку Заходу збройної боротьби з агресором. Тобто, бачите, це не наша влада дискредитує Україну у світі, скочуючись в авторитаризм. Це не наша влада підриває співпрацю із Заходом, фактично порушуючи домовленості з міжнародними партнерами. Бо я нагадаю, що крім того, що це потрібно нам, незалежність антикорупційної інфраструктури є частиною наших зобов'язань перед міжнародними партнерами, зокрема перед Європейським Союзом. Ні-ні-ні, це все не влада зараз робить, це ворог планує дискредитувати і псувати співпрацю.
Тобто, як бачите, за дурників та ідіотів, якими можна маніпулювати, яким можна навішати все, що завгодно, нас мають і президент України, і народні депутати, і генеральний прокурор, і багато інших, включно із тими примітивами, які вкидають у соцмережі меседжі протухлі ще з часів навіть не Революції Гідності, а Помаранчевої революції. Вони там усі проплачені, вони навіть не знають, за що стоять і так далі. Справа, бачите, в тому, що коли хтось намагається впарити тобі відверту туфту, він фактично каже тобі: я розумний, а ти дурний, і я зможу тобі навішати. І це насамперед про зневагу. Саме її зневаги ми від влади і наїлися на цьому тижні в першу чергу. І оці люди, які повиходили на акції протесту в Києві і в різних містах України, вони насправді дуже добре знають, за що вони вийшли, чи вірніше проти чого, проти якраз ось цієї зневаги. Вони дійсно можуть не дуже добре розбиратися у функціоналі НАБУ та САП, але вони дуже добре бачать і відчувають, коли влада через свої хотілки починає свинити і намагатися поводитися так, ніби всі дурники, які це схавають. І ця зневага, і це свинство, вони, на жаль, тривають, бо вони не лише про НАБУ і САП. Вони, наприклад, про абсолютно незаконну нехотілку влади призначати переможця конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки, під що у нас підв'язана домовленість із міжнародними партнерами на мільярди доларів. Вона також про те, що Володимир Зеленський, той самий президент, який так швиденько зміг підписати законопроект сто двадцять чотири чотирнадцять, вже місяць не може підписати реформу агентства з розшуку та менеджменту активів, через що ми уже конкретно втратили сотні мільйонів доларів через Зеленського. Тим часом провладні врототримачі на кшталт Вови Петрова вже намагаються перекласти відповідальність за неотримання цієї міжнародної допомоги на мітингувальників. Не на владу, яка не хоче здійснювати реформи, бо вони її обмежують, а на учасників акцій протесту, які проти такої поведінки влади протестують. Вони, друзі, продовжують нас кидати. І оця задня передача президента Володимира Зеленського у відповідь на протести, оцей президентський законопроект про повернення незалежності НАБУ і САП, це зовсім не ознака приведення їх до тями. Це ознака точкового переляку. Та й тут ще треба буде побачити, як цей законопроект пройде через Верховну Раду. Бо от уже у Financial Times пишуть, що десятки нардепів від «Слуги народу» не хочуть за нього голосувати, бо бояться кримінального переслідування від НАБУ і САП. Так що розслаблятися рано.
Насамкінець хочу подякувати усім, хто підтримує роботу цього каналу, чи на українській монобазі, чи на міжнародному Патреоні. І наперед подякувати усім, хто захоче долучитися до підтримки після перегляду цього відео. Посилання і на монобазу, і на Патреон є в описі під цим відео. Ну а канал продовжує розвиватися. На цьому тижні ми якраз спільно із каналом ProUA запустили новий проект, в якому я читаю і коментую заголовки головних новин тижня. На випадок, якщо ви цього відео ще не бачили, також залишу посилання на нього в описі під цим відео і буду радий різним вашим відгукам, в тому числі критичним, для того, щоб щось покращувати. Ну і до зустрічі! Слава Україні! Тримаємося разом!
Я офігів.